Шановні члени атестаційної комісії, шановні колеги, вашій увазі пропонуються результати дослідження на тему «Педагогічні умови забезпечення якості дистанційної освіти в початковій школі». Виконала студентка магістерського рівня освіти групи ПОМ два спеціальності нуль тринадцять початкова освіта Фотул Марина Іванівна. Науковий керівник, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри педагогіки та методик навчання Лапшина Ірина Сергіївна. Стрімке впровадження дистанційного навчання в освітню систему України обумовлювалось пандемією коронавірусу ковід дев'ятнадцять та для забезпечення безпеки школярів в умовах військового стану. Але переважна більшість учасників освітнього процесу молодшої школи не була готова до такого швидкого переходу. Сьогодні впровадження дистанційного навчання в початковій школі продовжує стикатися з певними перешкодами і без пошуку вирішення ключових проблем не може забезпечити належну якість освіти. Таким чином, актуальним питанням постає питання визначення організаційних та педагогічних умов для досягнення ефективного підвищення якості дистанційної освіти в початковій школі. Метою даної роботи було визначення та практична перевірка педагогічних умов організації освітнього процесу учнів початкової школи з застосуванням технологій дистанційного навчання. Дозвольте не зупинятися на предметі, об'єктах та методах дослідження. Вони представлені на даному слайді. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання. Дозвольте також не зупинятися на всіх, а звернути вашу увагу на завдання чотири. Розробити модель дистанційного навчання в початковій школі, апробувати розроблену модель і розробити рекомендації щодо її застосування. Вивчення стану, дослідження проблеми свідчить, що дистанційна форма навчання для учнів початкових класів у світлі наукових досліджень розглянута недостатньо і не в повній мірі, більш на рівні констатації та обміну досвідом між вчителями початкових класів. Аналіз наукової літератури дозволив нам визначити та класифікувати фактори педагогічних умов забезпечення якості дистанційної освіти в початковій школі шляхом логічного порівняння досвіду дистанційного навчання в системі вищої освіти та старшої школи з урахуванням специфіки початкової освіти. В ході формування експерименту нами було сформульовані організаційно-педагогічні умови дистанційного навчання, перевірка яких проводили шляхом анонімного анкетування вчителів початкових класів, молодших школярів та їх батьків. Звертаємо вашу увагу на важливі результати, які демонструють наступні проблеми. Для вчителів є потреба в навчанні ефективним методом дистанційного викладання взаємодії з учнями початкових класів. Найбільшою проблемою для батьків є організація догляду за дитиною під час дистанційного освітнього процесу та забезпечення контролю за якостю діяльності дітей. Для учнів виявлено проблеми з перевантаженням та перевтомою, викликані нераціональним добором кількості, складності навчального матеріалу і темпу викладання.
В ході констатувального експерименту для вирішення виявлених проблем та підтримки позитивних тенденцій нам було розроблено модель дистанційної освіти учнів початкової школи. На даному слайді представлено фрагмент розробленої нами критеріально-факторної моделі. Структура моделі була основана на шаблоні стандартної критеріально-факторної моделі. Нами було розроблено комплекс взаємопов'язаних факторів та критеріїв, за якими визначається ступінь відповідності якості дистанційної освіти. Дана критеріальна факторна модель легко адаптується до умов кожного закладу освіти, містить розроблені поліметричні показники для кожного критерію, що гарантує ефективну корекцію дистанційного процесу в початковій школі. Апробація розробленої моделі проводилася серед студентів кафедри педагогіки та методик навчання Хортицької навчально-реабілітаційної академії через вільно залучених респондентів соціальних мереж під час міжнародних та всеукраїнських конференцій. В ході апробації було надруковано двоє тезисів і стаття в науковому виданні категорії Б. Розроблена критеріальна факторна модель дистанційного навчання молодших школярів може використовуватися в закладах та підрозділах початкової освіти всіх типів. Всі завдання роботи були виконані, мета дослідження досягнена. Подальше дослідження потребує пошуку ефективних технологій дистанційного викладання та дистанційної взаємодії в початковій школі. Дякую за увагу. Готова відповідати на ваші запитання.